Вітаємо вас, шановні українці та україночки! В якому році відбулося хрещення Київської Русі? 988 рік. Точний день цієї події невідомий. Більшість істориків єдині в твердженні, що рік хрещення Русі 988. Київську Русь хрестив князь Володимир Великий. Як ви вважаєте, що вийде, якщо зробити сплав міді з оловом? Бронза. Бронза – це сплав міді зазвичай з оловом, як основний компонент. Але до бронзи також відносять мідні сплави з алюмінієм, кремнієм, берилієм, свинцем та іншими елементами, за винятком цинку, нікелю та цинку разом з нікелем. В якому морі знаходиться острів Кіпр? Середземне море. Кіпр – третій за площею і третій за населенням острів у Середземному морі. Площа складає 9251 км квадратний. Чи знаєте ви, де знаходиться тунель кохання? Рівненська область. Тунель кохання – це популярний туристичний об'єкт, розташований біля селища Клевань, що у Рівненському районі Рівненської області. Немає аналогів у Європі та світі, але у 2017 році був відкритий подібний тунель в Китаї. Хто зображений на купюрі номіналом 100 доларів? Бенджамін Франклін. Купюра номіналом 100 доларів Сполучених Штатів Америки – це найбільший за номіналом федеральний резервний білет США. На лицьовій стороні зображений Бенджамін Франклін, на зворотній – Independence Hall.
Друзі, з маленького відділу сумної статистики, яким керує чотирирічний син, надійшов звіт. Послухайте.
Доповідаю. Я не знаю, чому так нас мало. Підписуйтесь на наш канал.
Натискайте підписатись, щоб одразу отримувати сповіщення про наші нові вікторини. Дякуємо. Хто зображений на купюрі номіналом 1000 гривень? Володимир Вернадський. Купюра номіналом 1000 гривень – номінал банкнот України, що випускається в обіг Нацбанку України з 2019 року. Тисячогривневі банкноти містять на аверсі портрет Володимира Вернадського, українського науковця і філософа, та його слова «Я вірю у величне майбутнє України». А реверс – зображення будівлі Президії Національної академії наук України. Яка область України найменша за своєю площею? Чернівецька область. Чернівецька область – це область у південно-західній частині України. Її площа складає 8097 км квадратних. Як називається найменший м'яз у тілі людини? Стремінцевий м'яз. Він розташований в барабанній порожнині вуха. Стремінцевий м'яз сягає довжини 6,3 мм, площа його поперечного перерізу 4,9 мм квадратних. Стремінцевий м'яз рефлекторно скорочується при занадто гучних звуках, і людина на кілька хвилин глухне, гірше сприймаючи звуки. Це є захисною реакцією організму і може певною мірою захистити внутрішнє вухо від дії інтенсивних травмуючих звуків. Хто першим в світі запровадив конвеєрне виробництво?
Генрі Форд. Генрі Форд – це засновник корпорації Ford Motor, конструктор автомобілів, також один з найбагатших людей усіх часів. У 1910 році Форд побудував і запустив найсучасніший на той час завод в автомобільній промисловості Хайленд Парк. На ньому у квітні 1913 року розпочався експеримент з використання конвеєра. Самий цікавий факт. На одному із заводів Генрі Форда бригада працівників отримувала гроші за те, що відпочивала. То була сервісна бригада, яка відповідала за безперебійну роботу конвеєра. Вони отримували зарплату лише тоді, коли сиділи в кімнаті відпочинку. Щойно запалювалась червона лампа поломки лінії збирання, зупинявся лічильник, який нараховував їм гроші. По-перше, вони завжди оперативно робили ремонт, щоби швидше повернутися до кімнати відпочинку. По-друге, вони робили ремонт завжди якісно, щоб їм не доводилося залишати кімнату через ту саму несправність. Чи знаєте ви, хто створив найпершу конституцію в світі? Пилип Орлик. 5 квітня 1710 року, в день обрання гетьманом Запорізького війська, Пилип Орлик оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. Московія все своє існування намагалася переконати увесь світ в тому, що України як держави ніколи не існувало. Проте ще у 1710 році українець, гетьман Пилип Орлик створив першу у світі модель вільної, незалежної держави. Це Конституція Пилипа Орлика, в якій було прописано поняття вільного народу, основи демократії та правосуддя, антикорупційні та соціальні засади. Пишаємося українцями! Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.